Всім доброго вечора. Я сьогодні весь день відпочивала, так як вчора нагулялася. Ви знаєте, вчора й не холодно було, вискочила <laughs> простуда. Ну нічого, це не саме страшне, все буде добре. Головне, що я відпочила. А зараз хочу трішки на кухні приготувати. Щось мені так захотілося. Я трішечки достала, ну як не достала, в мене так фарш я так розподілила, знаєте, зовсім по трішечки. Думаю, ще щось зроблю. Так що зараз покажу, що я приготую. <laughs> Швидко, дешево і дуже смачно. Якщо хтось не робив, то обов'язково спробуйте. Знаєте, дівчата, хлопці, я вас ніколи не обманюю. Якщо смачно, то смачно. Дівчатка мої сьогодні знову відео не знімали. У них сьогодні погода була не дуже. І дощ був, і холодно, і все. Ну, що ж кажу, <laughs> ми будемо чекати з підписниками. Дивлюся, дівчатка, сьогодні не дуже ви дивитеся відео. Ну, напевно, не всім цікаво дивитися, там, знаєте, якісь, ну, про місто, якісь екскурсії, щось там, що таке цікаві такі моменти. Ну, я зняла свою прогулянку, бо мені було цікаво. І дійсно дуже гарно. Але людям, напевно, не всім таке подобається. Більше подобається, коли щось готують. <laughs> Оце наше. Як ото це по-нашому, по-українському. Ну, це все жарти. Я сподіваюся, що хто продивився, то тим сподобалося. І бачу, дівчатка і написали коментарі. Мені дуже приємно. Я завжди кажу, що в мене найкращі підписники. Тому велике вам дякую за підтримку. Ви в мене найкращі. Миру і здоров'я нам усім. Це саме головне. На вулиці в нас сьогодні було так, знаєте, не дуже тепло, ну і не дуже й холодно, так скажу. Але на ніч сьогодні передають -2. Не знаю, чи буде, чи ні, не знаю. Пішліть на кухню. Кухня освободилася, можна йти готувати. Так що приготуємо. Зараз все буду показувати. Пішліть. Так, там витяжка працює, не звертайте уваги, люди там готують свою страву. Так, нам потрібен фарш, картопля варена одна, морквинка теж варена, яйце, цибуля сира і приправи, і сухарі. Більш нічого не треба. Так, підсолюємо.
Бо сіль схватила зразу, того й кажу, що підсолюємо. Ой, вже Оля. Так, беремо на оцю тертушку, натираємо сюди нашу варену моркву. Можна зварити, можна у мікрохвильовці ну, спекти. Я так і зробила. І моркву, і картоплю там спекла. Так, і картоплю теж на цю терку натираємо. Мені подобається, воно робиться швидко. Чи з салатиком, чи, ну, з чим вам захочеться. Я ще сьогодні, знаєте що, зварила бурячка. Не, оце, якщо чесно, дівчатка, не пам'ятаю. Я вам такий показувала салат чи ні. Але сьогодні буду ось собі робити і покажу вам. Може, я і показувала, я вже можу і вже й забути. Так, тепер на цю ж тертушку і натираємо і цибулю. Тепер сюди додаємо яйце. Так, сіль я вже ж додала дівчаткам, хлопці. Так, додаємо часничок. Я сухий додаю. Ви хочете, можете додавати, ну, звичайний. Так, базилік я вкидаю. Що у вас є, дівчатка та хлопці, можна такі кинути з прянощі, які ви любите. Так, перчику трішечки вкину. І сухих помідорів. Ну, тут вони не тільки помідори, тут вони ще із часничком і базилік. Теж, то я трішечки вкину, так щоб. Тепер це все перемішуємо. Можна, дівчата і хлопці, зразу руками. Я зразу так, а потім все одно руками прийдеться. Тепер беремо. Отак, бачите, воно доволі таке, ну, живеньке. Не переживайте, нічого. Так, я не буду дуже великими їх робити. Ну, і не такими, не малесенькими. Отак от, середніми. Так, ставлю сковорідочку і наливаю олійки. І ось такі в нас котлетки виходять. Бачите? І будемо смажити. Зараз всі наліплю, тоді покажу, як будемо смажити. Ось такі, дівчата, хлопці, у нас вийшли. Я пропорцію обов'язково напишу. І з цієї пропорції виходить їх ось 9 штучок. Так що <laughs> мені вистачить. Так, ідемо смажити. Сковорідка розігрілася. Ложу. Ну і смажимо так, як звичайні котлетки.
Перевертаються вони теж дуже хорошо. Так що підсмажуєте так, як ви любите. Чи до золотистого, чи більш там, ну, може, бліденькі. Це вже за вашим смаком. Отак. Посмажу, потім покажу. Зараз йдемо робити салат. Так, беремо буряк. Ось такий у мене. Зварений все. Так, я буду його не такими квадратиками, знаєте. Так, наріжу полосочками, щоб було гарно. Так, отак нарізаємо. Можете трішечки так, якщо вам здається, що це вам длинні. Отак, я отак от зроблю. Собі отак раз. О! Так буде краще. Для цього салатику нам буде потрібно це варений буряк, ця, господи, огірочок маринований чи кислий, який у вас є, смажена цибулька і плавлений сирок. Оце я зашпудила. Так. Дорізаємо наш бурячок до кінця і ложимо в мисочку. Тепер беремо огірочок. Я його так розріжу. Можете так, я може трошечки сюди так длинше. Отак. Так буде гарно. Теж сюди. Так, дорізаємо наш огірочок до кінця. Беремо цибульку, я вже її підсмажила, але бачите, отак от світленько. І олійка якраз буде нам для того, щоб це все помастити. Я думала, в них все такий плавлений сирок, як у нас. Ну, значить, тоді так, робимо по-другому. Взяли ці <laughs> бурячок із огірочком і цибульку сюди додаємо. Перемішуємо. Як хочете, можете солити, я не буду, бо від огірків якраз воно буде цей. Зараз перемішаємо. Ось такий в мене вийшов салатик. Тому не буду я його, він дуже м'який, <laughs> знаєте, такий аж на хліб мажеться. Я не думала, що в них такі сирки. Ну нічого, буду тепер знати. А ви як от буде у вас можливість, сюди ще додайте плавлений сирок. Це дуже смачний салат. Так що, якщо сподобалося, готуйте.
Ось, дівчатка, як у нас вийшло, дивіться, гарно і смачно. Зараз я вам покажу його, я не буду його розрізати, просто покажу так. Гляньте. Соковите, просмажилося. Отак от. Так що, якщо сподобався рецепт, готуйте і смакуйте. А я буду йти відпочивати. Ні, зразу повечеряю салатиком і цими котлеточками. А вам буду казати тихої вам ніченьки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра, добраніч!